Всім привіт, з вами знов Dark Speakerman. Буде ось що двадцять двадцять другого березня в Neopolis. Буде там секрет, що я покажу. Будемо через Google, є новина там. Ну, я покажу її. А ми що там за новина? Ну, я ходимо ось тут. Глянемо, ось десь тут є. Ось гра в кальмара до тридцятого числа закінчиться. Мені інтернету нема. Включаю. Знову. О, зараз буде. Ось Neopolis. Гра в кальмара в Neopolis на канікулах. На американських гірках. Почитати вам треба ще. Neopolis. Маєш питання, тисни. Графік роботи. Neopolis. День народження. Програми. Інстаграм. І ось в Чікенган як виглядає. Ой, машина випала, ну зараз буду й- ходити. Ось, ходити. От тут. Це кінець. Кінець.